Частина третя та, мабуть, заключна про мій візит в цьому сезоні до чудового ландшафтного парку, який знаходиться в німецькому містечку Бад-Цвішенан. Як я вже і говорила в попередніх відео, парк був створений на місці грандіозної ландшафтної виставки 23 роки тому назад. І після її завершення парк не демонтували, а залишили його для відпочинку та відвідування місцевими жителями та туристами. Звичайно, пріоритет номер один в парку – це рослини. Але не менш цікаво, як вони посаджені, як вони поєднуються між собою, тобто цікаві саме ландшафтні просторові рішення. Є тут все: японські сади, розарії, альпінарії, багаточисленні водойми, в'юнкі рослини на арках і перголах. Звичайно, це все організовано дуже гармонійно і естетично, і радує око. Дуже хочу акцентувати увагу на тому, що парк максимально пристосований для відпочинку людей будь-якого віку і з будь-якими потребами. Тут є велосипедні доріжки та маршрути, доріжки для дитячих колясок та для колясок людей з особливими потребами. Для тих, хто хоче перекусити, передбачені альтанки, лавки, спеціально розташовані місця для пікників, і для бажаючих є кафе. А для дітей, мені здається, тут взагалі немає обмежень, тому що багато гральних майданчиків, батутів, гойдалок. Крім того, в парку протягом сезону проводяться концерти та музичні вечори, події, екскурсії. Крім того, для школярів і студентів працює жива зелена школа, де проводяться освітні програми. Є два невеликих музеї, один із яких орнітологічний, я покажу пізніше в окремому відео. А вечорами в парк оживає завдяки особливій ілюмінації, яка підсвічує доріжки та водойми. І під час концертів та музичних подій світло створює незвичну, просто казкову атмосферу. Звичайно ж, виникає питання, а чи платний квиток, скільки коштує вхід в такий парк і ціна питання цієї красоти, цієї доглянутості. Так, квиток тут платний. Я скажу так, що, як правило, вхід на територію ботанічних садів, ну, там, де я була, принаймні, я не можу сказати, що я так багато вже об'їздила. Звичайно, мені хотілося б всі об'їздити в Німеччині, не тільки. Але там, де я була, вхід на території парку, він, як правило, безкоштовний. Експозиція, оранжерея, теплиця або взагалі якась рідкісна експозиція, то тоді вхід на ось такі виставки, на такі експозиції платний. І ціна вона може бути різною. Це вже потрібно дивитися по факту і відповідати кожен раз Індивідуально. Тобто одноразовий квиток коштує 14 євро, але місцеві жителі, як правило, купляють абонемент або клубну карту, яка коштує порядка 65 євро, і при її наявності вони можуть відвідувати цей парк з березня по листопад, ну тобто весь сезон, хоч зранку до вечора, хоч кожний день. І, звичайно, це дуже вигідно, і це відповідає політиці парка, а політика «парк для людей».